Кожен з нас проходить свої уроки. Життя не для того, щоб нас наказувати, а для того, щоб ми з вами вчилися любити. Так от, якщо ми не розуміємо, що за уроки ми сьогодні проходимо, яким чином ми маємо це пройти, то на місці нерозуміння виникає одна реакція – страх. А наша реакція природня на страх – бий або втікай. Тому якщо ви сьогодні відчуваєте, що десь не розумієте, що за події з вами відбуваються, десь втекли, десь розлучилися, ще щось відбулося в вашому житті, але ви носите цей камінь в собі, як зрозуміти, що цей камінь з собою? Ви пригадуєте постійно ці події, якісь прокручуєте, а можна було б по-іншому поступити. А якби я тоді поступив або поступила по-іншому, може було б по-іншому. А що я тоді не зрозуміла? Тобто, якщо ваша енергія є в минулому, то це говорить про те, що ви не пройшли повністю ці уроки. Пам'ятаєте, урок пройдений лише тоді, коли ми виходимо з нього з позиції любові. Тому, хороші мої, для того, щоб ви не пішли на переекзаменовку, це про що я постійно говорю. Тобто події не мають повернутися в вашому житті, ви маєте йти далі, ви маєте рухатись, ви маєте проходити нові уроки, ви маєте зростати. А якщо ж ваше життя проходить по колу, непройдені уроки, хороші мої, і ви нічого не зможете зробити, допоки ви їх не пройдете, не навчитеся їх бачити по-іншому, не навчитеся там взяти цю енергію і вийти з цієї позиції в позицію любові. Саме так налаштоване життя, і саме для цього ми взагалі проживаємо, щоб зібрати купу цих всіх емоцій і навчитися любити цей світ.